А які ж задуми насправді Китаю у цій ситуації? Це е, кажу для того, щоб ми розуміли, що це характерно для зовнішньої політики Китаю. Одне говорить, друге писати, а третє робити. Ще <clears throat> у дві тисячі п'ятнадцятому році фахівцями громадської організації Борисфен Інтел була підготовлена стаття. Власне, ця громадська інституція була заснована колишнім керівником Служби зовнішньої розвідки України, покійним нині Віктором Івановичем Гвоздем. І там вперше з'явилася стаття про, ще в п'ятнадцятому році, на цьому наголошую, а що насправді виношує Китай? І в статті <clears throat> зібрано десь близько половини матеріалу, які стосуються реальних планів Китаю по відношенню до Росії. Власне, це не є плани по відношенню до Росії, бо вони такими були і по відношенню до Радянського Союзу, і а, по відношенню до перехідного періоду. Ну і, безумовно, Китай не покидає своїх планів. Він їх лише може змінювати, може коригувати. Ще в шістдесятих роках, коли між Микитою Хрущовим і Мао Цзедуном виник конфлікт за лідерство в світі, і тоді Микита Хрущов осадив китайського лідера, а ви пам'ятаєте, вінцем цього протистояння була війна на острові Даманський. І, власне, ця війна була якби злетом і початком розробки довгострокових <clears throat> програм, які стосувалися китайської експансії щодо Сибіру і Далекого, і Далекого Сходу. І е, зараз ми можемо побачити, як у журналах, в пресі, в книгах, в літературі, яка видається в Китаї, виходять карти, де по Урал фактично населені пункти на території Росії називаються китайськими назвами. Так, як, власне, їх китайці хотіли, мріяли, називали. Ну і крайнього безумства прийняте рішення, яке було благословлено фюрером Путіним, це закон про території випереджаючого розвитку. Закон, який дає можливість всім китайцям, які приходять і працюють, в інвестиції вносять, просто наймаються на роботу, просто отримують а, російське громадянство, Не дивитися на те, який режим кордону, який внутрішній режим, який порядок, які, які діють закони в питаннях оподаткування, все це закон дає можливість обходити. А, власне, в чому ченч, ви запитаєте? В тому, що Китай буде освоювати, реально освоювати на цей регіон, тому що договори, скажімо, на оренду землі мають укладатися на сорок дев'ять років. Ну, а, як ви розумієте, чудово, уклавши на сорок дев'ять років, навряд чи хтось ці землі буде повертати назад. А що з того буде мати Пекін? А що з того буде мати Кремль? Ну, безумовно, підтримку. Підтримку фінансову, підтримку в тому числі і безпекову. За е, цими двосторонніми планами, які мали розвиток в міжурядових угодах, Росія до тридцятого року має передати, передати Китаю в оренду до двох мільйонів гектарів землі. два мільйони гектарів землі. А цей процес і так ішов. І, зокрема, він ознаменувався тим, що в дві тисячі восьмому році Росія вже передала Китаю Тарабарові острови і Великий Уссурійський острів. Ну, на Даманському зараз просто музей, але музей не радянських військ, не російських. Музей китайської слави. Тепер Китай отримав ще Великий, Великий Уссурійський і Тарабарові острова. Насправді це острова – це ключ до Далекого Сходу. І з точки зору а, воєнного мистецтва, військового мистецтва, все це знали. Але е, чого варті для кремлівського фюрера два-три острови, коли задумано захопити весь світ? Ну, згадайте хоча б пріснопам'ятного Жириновського, який розповідав, де мають зупинитися російські танки. Це щодо нинішньої ситуації, тому що зараз дискутують, та Китай як буде допомагати Росії, які буде поставляти озброєння, амуніцію, чи, можливо, важке озброєння, чи, можливо, ще там щось. Треба розуміти, що стосунки між московським фюрером і е, пекінським диктатором, вони сьогодні прописані вже во внутрішньому законодавстві Росії. Бо цей закон про території випереджаючого розвитку, він стосується конкретно Китаю і конкретно відкриває ворота Китаю для освоєння а, Далекого Сходу, Сибіру і, зрозуміло, витискання звідти м, корінного населення. Я чому так про це кажу? Бо згадайте, де знаходиться Зелений Клин, де українські поселення, бо це в кінці кінців торкнеться і наших а, попередників, які чи то за Столипінської реформи, чи то під дією а, режиму царського чи сталінського режиму мусили покидати українські території і шукати там прихисток, тому що це торкнеться і їх рано, рано чи пізно. Відтак, наполеонівські задуми Пекіну, вони вже прописані в законодавстві України, а Росії, даруйте, а які ж зустрічні зобов'язання? Ну, очевидно, що вони стосуються певного роду підтримку. Бо якщо е, фюрер московський так роздає і так такий щирий в тому, щоб дарувати землі, щоб демпінгувати і продавати Китаю за заниженими цінами газ, нафту, то перед чим він може зупинитися? Ні перед чим. Відтак, що він буде мати взамін? Ну, очевидно, те, що найдорожче. Це зброю. Звідси е, в мене немає сумніву в тому, що Китай і так постачав, постачав і буде постачати озброєння. Інша справа, наскільки а, це буде бачитись, проглядатися з точки зору інших країн, бо треба розуміти чудово, Китай не в силі розвивати свою економіку без інвестицій цивілізованого світу. Але і тут є схема. Якщо ми почнемо шукати інвестиції з Європи, інвестиції з Сполучених Штатів Америки, ми їх побачимо. Ми їх побачимо навіть на десятки і навіть на сотні мільярдів доларів. Але їх трильйони. Я поясню, чому їх трильйони. Тому що більшість із цих інвестицій подаються як інвестиції з Гонконгу, який, даруйте, але вже кілька років, як є китайським. Бо він переданий вже якби британською колоніальною адміністрацією до відання Китаю, і, власне, сьогодні є вже китайською територією, частиною китайської держави, через які здійснюється не тільки інвестування з багатьох країн світу, яке складає трильйони.
От. І це треба розуміти. Якщо ті, хто інвестує ці гроші, і їхні політичні режими а, будуть контролювати, власне, а, торгові стосунки між Пекіном і Москвою, то дуже швидко економіка Китаю складеться. Не випадково ті пропозиції, про які ми з вами говорили, бо вони напряму пов'язані із цим інвестиційним кліматом. І тому очевидно, що а, санкції, які сьогодні прийняті цивілізованим світом, Європою, Сполученими Штатами Америки, вони діють. І діють вони не тільки на московського фюрера і його режим, вони діють і на тих, хто намагається допомогти в лапках цьому режиму жити, продовжувати паскудити. І справа в тому, що хтось скаже, та нехай уже китайці захоплять той, ту Росію по Урал. Захоплять, то вони захоплять. Воно фактично вже і так їм подаровано. Але ж вони будуть продовжувати життя кремлівському фюреру. А це горе і страждання українцям у першу чергу. Те, про що ми з вами зараз говоримо, належить знати і в європейських столицях. Про це дуже добре знають і розуміють в Вашингтоні. Тому а, і президент Сполучених Штатів Америки, і державний секретар, вони весь час натякають Пекіну на те, що припиніть, припиніть утримувати московського фюрера, допомагаючи йому вижити.